І також нині стало відомо, що Україна не буде продовжувати угоду про транзит газу з Росією після завершення строку її дії. Ось про таке заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час прес-конференції зі словацьким колегою Робертом Фіцо. Отже, він зазначив, що стратегічна мета України – це накласти санкції на російську газову молекулу та позбавити Кремль будь-яких прибутків від продажу, що фінансують війну. Шмигаль зазначив, що розуміє гостру залежність деяких держав, зокрема Словаччини, від російського ресурсу. Проте він наголосив на важливості повної відмови від нафти та газу Російської Федерації і зауважив, що Україна закликає всі країни Європи прийняти таке рішення. Отже, до бавовняних тем далі, адже вночі в Феодосії прогриміли потужні вибухи, спалахнула пожежа на нафтобазі. Так звана влада АРК спочатку мовчала та зрештою підтвердила інформацію, але за їхньою версією сталося загорання. Насправді термінал підпалили безпілотники Сил оборони, такий собі подарунок кремлівському диктатору на його день народження. Палки йому вітання і побажання землі скловатою. Далі трошечки детальніше про нинішні події.
З глибокої ночі мешканцям Феодосії було точно не до сну. Близько 4:30 на території морського паливного терміналу пролунав потужний вибух. Одразу слідом за ним ще два.
Лежав, телефон зі мною поруч був. Почув різкий такий звук, гуркіт, і одразу глянув на годинник. Було 4:24. Потім іще 3-4 рази було. Ось вийшов на балкон, подивився у той бік, була заграва.